Ферлисенята на зв'язку Гурен, і сьогодні я запрошую вас подивитися на новий скетчбук, який я собі нещодавно придбала. По дорозі на нову пошту я засняла декілька цікавих кадрів, як на мене, зі свого міста, тому сподіваюся, що вони вам також сподобаються. І ось тут можете побачити маленьких черепашок, а одна з них пішла під воду. Нещодавно я завершила свій останній скетчбук, який був присвячений повністю Геншину. Я сподіваюся, що скоро я зроблю на нього огляд. Тому переді мною стала проблема вибору нового скетчбуку для малювання. Скажу одразу, що я не дуже вибаглива до скетчбуків, у яких можна малювати. Я можу спокійно собі малювати у звичайному альбомі для малювання, який можна придбати в Аврорі або в будь-якому канцелярському магазині. Або останній скетчбук я взагалі купила у червоному маркеті. У будь-якому випадку, якщо я хочу намалювати щось більш серйозне, ніж якісь там скетчі або замальовки, я купую окремо папір, або акварельний, або ватман, і тоді вже малюю щось серйозне. Але цього разу захотілося чогось дійсно якісного та цінного для мене. Я дуже полюбляю квадратний формат паперу останнім часом, тому одразу забивала у пошукачі квадратний скетчбук купити онлайн. І дійсно пропонувалося дуже багато варіантів квадратних скетчбуків з різною товщиною паперу, з різним призначенням, тобто для маркерів, для акварелі, для графіки і так далі. Але мою увагу привернув саме ось цей квадратний скетчбук від фірми Sketch Terier. Саме цей скетчбук був призначений для олівців, гелевих ручок, лінерів, маркерів і тому подібних. Тобто для всіх матеріалів, що стосуються графіки. Якщо я не помиляюся, ці скетчбуки були начебто у різних кольорах, там ще начебто білий і бежевий був, але це не точно. І також там були окремо скетчбуки цієї ж фірми для акварелі. Як ви бачите, в наборі до цього скетчбуку були стікери, маленький <laughs> тер'єр у формі орігамі. Також дуже крута штука, яка мені дуже допомагає зараз у малюванні, це такий шматочок пластику, оргскла, який можна підкладати під свої малюнки, щоб вони не пропускали маркери або інші матеріали на інші сторінки. І також там був дуже зручний кармашок для всяких ваших фантиків, папірців і так далі. Одразу хочу попередити, що це не рекламне і не замовне відео, я просто розказую про свої перші враження від користування цим скетчбуком. До речі, виробник український, тому можете відразу купувати цей скетчбук і не пошкодуєте, я сподіваюся. Стосовно характеристик цього скетчбуку, то це скетчбук розміром 21 на 21 см, Щільність паперу 170 грамів на метр квадратний, і це мене повністю влаштовує. Колір паперу чисто білий, немає ніяких там молочних примісей або кольору слонової кістки і так далі. Я люблю тільки білий папір. Іноді, за дуже-дуже рідким виключенням, купую щось таке трошки під жовтизну, але знову ж таки це буває рідко. Для того, щоб протестувати можливості цього скетчбуку, я вирішила поєднати огляд на нього з челенджем, який всім художникам відомий. Називається він Meet the Artist або Познайомся з художником. Цей челендж має на меті, щоб ви розказали про себе як про художника, що ви полюбляєте, що ви не любите, ваш зріст, ваш вік, ваша національність, знак зодіаку і дуже-дуже багато таких дрібничок, які можуть розкрити вашу персону для потенційного підписника або глядача. Для цього челенджу я вирішила взяти лінери Centropen, щоб зробити лайн-арт, і також лінери від Sakura. Далі покрас я вирішила зробити фломастерами та маркерами різних марок, тому я не буду <laughs> навіть їх вказувати. І також в деяких моментах я використовувала олівці, які придбала нещодавно і на які я робила огляд. Огляд ви можете подивитися у підказці зверху відео. Одразу після початку користування цим скетчбуком я помітила дуже цікаву річ. Будь-який розворот я можу відкрити і не буде ніяких заломів, заклейок і так далі. Тобто дуже якісна прошивка у цього скетчбуку і проклейка. Було там декілька сторіночок таких, що ти їх відкриваєш, і там на корінці трошки-трошки є склейка, але це десь на одному чи на двох аркушах таке зустрілося. В цілому скетчбук без ось таких от нюансів. Лінери на папір ложаться дуже гладенько, дуже приємно малювати. Те ж саме стосується і олівців. Можна дуже легко потім ці олівці стерти. Єдине, що якщо ви будете малювати олівцями, то краще придбати закріплювач для графіту, так, або лак для волосся найдешевший, і якось закріплювати свої малюнки, тому що графіт він буде розмазуватися і також трошки псувати інші малюнки. Що стосується маркерів та фломастерів, також дуже приємно наносити їх на саме цей папір. Малюнки виходять гладенькі, чисті, красиві. Ну, звісно ж, це залежить від вашого стилю <laughs> малювання і дуже багато факторів, але тим не менш, чисто мої враження тільки позитивні. І я можу однозначно сказати, що цьому скетчбуку я ставлю 10 з 10 балів. І якщо в мене буде така можливість, якщо я вималюю цей скетчбук, якщо <laughs> я ще буду нормально заробляти грошей, то я буду продовжувати купувати скетчбуки саме цієї марки і цього формату, я сподіваюся. Хоча, чесно кажучи, я завжди хочу чогось новенького спробувати, іноді це приводить мене не до найкращих матеріалів, Але, тим не менш, так, цей скетчбук один з тих матеріалів, які мені дуже сподобалися, і це дійсно якісний скетчбук. Щодо ціни, то я купувала цей скетчбук за 450 гривень, плюс там накиньте за доставку новою поштою або Укрпоштою. Ось, і тобто приблизно виходить десь 550 гривень. Для такого скетчбуку це нормальна ціна, тому що в тій же акварелі там продаються скетчбуки для маркерів від Sketchmarker, і вони виходять дорожчі. Я, чесно кажучи, не купувала собі ці скетчбуки, не знаю про якість, чим вони відрізняються і так далі, не буду судити. Але мені не підійшов формат, тому я зробила вибір у користь саме ось цього скетчбуку. Оскільки я тільки нещодавно почала активно вести YouTube, Instagram та інші соціальні мережі, я думаю, що буде справедливо спочатку з вами нормально познайомитися, і якраз цей челендж мені в цьому допоможе. Як ви вже знаєте, мій псевдонім Гурен, а справжнє моє ім'я Катя. Зараз мені 26 рочків, у вересні буде 27, але я з цього не комплексую, все життя ще попереду. Мій зріст 1,64 см, знову ж таки, я невисока, іноді буває важко дотягнутися до найвищих поличок в АТБ, але тим не менш якось живемо. Цілеспрямовано почала займатися малюванням з 2009 року. Приблизно у 2010 році в мене з'явився мій перший графічний планшет Genius G-Pen, здається, він так <laughs> називався. І з тих пір я почала навчатися малювати у цифровому арті. Навчалася сама, тому що не було на той час ніяких відеоуроків, тому доводилося по піщинці знаходити десь там на Ютубі якісь спідпейнти корейських, китайських, японських художників і дивитися, як вони робили свої арти, і спробувати потихеньку повторювати за ними. Перша програма, яку я освоїла, була Sai Paint Tool, і <laughs> в цій програмі я малюю і до сих пір, хоча останнім часом я digital арти малюю більше на планшеті своєму у програмі Ibis Paint. Що я полюбляю? Я полюбляю Асакуру, це мій сердечний друг. Далі люблю ілюстрації, дуже красиві, якісні і детальні. Буває, дуже багато часу витрачаю на те, щоб у Pinterest або в Інстаграмі переглянути цікаві ілюстрації, почерпнути щось для себе нове, типу візуальна бібліотека повинна якось накопичуватися, але потім картаю себе за те, що дуже багато часу витратила на перегляд чужих ілюстрацій, а своїх не зробила.
Тому буває і таке. Що я ще полюбляю? Я полюбляю піцу, я полюбляю суші і загалом не дуже корисну, але смачну їжу. Що з цим поробиш? Ну, є таке, так. Але все ж таки останнім часом намагаюся слідкувати за своїм раціоном, їсти більше овочів, фруктів, салатів і тому подібне. Але єдине, з чим я не можу змиритися, так це з вашим найсмачнішим авокадо, який кладуть повз і всюди, там у тости, там ще на бутерброди і так далі. Я просто його не розумію. Тому вибачайте ті люди, які полюбляють цю зелену штуковину. Останнім часом я також почала фанатіти по дуже приємним ароматам. І я хочу вибрати собі якийсь парфум, який буде звучати дорого-багато, але в той же час буде пахнути чимось свіжим, свіжістю, чистотою, чимось таким легким. Не люблю дуже солодкі або дуже важкі аромати. В мене там алергія буває на амброзію, і я так відчуваю, що в мене є алергія на дуже цікавих людей, які одразу виливають на себе пів флакону найсолодших і найважчих парфумів і йдуть одразу у транспорт по типу тролейбусів, маршруток і так далі. Ой, дуже важко це переносити. І для того, щоб обрати собі той парфум, який нам найбільш до вподоби, то я іноді купую ці тестери маленькі. Останній, що я купила, це від Avon Eve Truth називається, і також Chance Chanel Eau Tender, також маленький такий флакончик. І обидва парфуми мені дуже сподобалися. Єдине, що від Avon аромат він більш бюджетний, там за 350 гривень, здається, флакон продається. А оцей шанелевський аромат, він там 1200, здається, ну, може 2000, чомусь ціни дуже різні бувають. Ось, але тим не менше, обидві варіанти оцих, ну, парфумів, так, вони дуже легкі, дуже ніжні, і от я думаю собі щось із такого придбати, коли буде така можливість. Що я ще полюбляю? А я дуже сильно полюбляю Genshin, тому що це єдина річ, яка відволікає від нашої сьогоднішньої реальності. І саме Genshin Impact став для мене джерелом натхнення, тому що малюю я останній рік тільки по Геншину. Я перестала малювати майже своїх персонажів, іноді тільки там Асакуру та Нанае малюю разом, ну, можливо, там себе, автопортрети якісь, а по більшій мірі малюю тільки геншиновських артів, тому що, по-перше, це мені дійсно подобається, по-друге, це є популярним зараз, і, по-третє, дуже цікавий дизайн персонажів, яких дійсно хочеться малювати, І тренуватися <laughs> в малюванні детальних образів. Полюбляю я ще також спати, тому що в мене хронічний недосип через стреси, нерви, через тривоги. Я думаю, що багато українців мене розуміють, коли по 4-5 разів на ніч тобі дзвонить повітряна тривога, і ти вже проклинаєш все на світі, тому що просто не вистачає сил вже. Я помітила за собою, що буває, я просто сплю цілу ніч і просипаю всі повітряні тривоги, а на ранок заходжу у застосунок і у чатики, і бачу, що там по 5 разів дзвінила ця тривога і не давала нам просто жити. Ще серед моїх життєвих прикольчиків є така штука, як тяга до чогось нового. Не завжди це якісь нові речі і так далі. Зазвичай це новий досвід. Новий досвід типу зміни обстановки якоїсь, там поїхати в гості до когось, або, можливо, піти на якісь курси, познайомитися з новими людьми. Хоча в той же час я позиціоную себе як трошки соціопат і інтроверт, напевно. Це дуже для мене дивно, але без нового досвіду я в'яну і життя починає втрачати свої фарби. Тому це для мене також важливо. Чого я не полюбляю, так це noise people. Що я мала на увазі? Це значення має подвійне дно. Перше, це люди, які начебто і говорять до тебе, а в той же час говорять з такою інтонацією і з такими децибелами, що тобі здається, що вони на тебе кричать. Тобто дуже шумні люди, які дуже сильно емоціонують, і в мене таке стається враження, що начебто вони радіють і проявляють свої емоції, але в той же час вони крадуть мою енергію, мої життєві сили, і це я називаю енергетичний якийсь вампіризм. Дуже не люблю, коли так голосно люди себе поводять. І в цьому ж терміні я маю на увазі, тобто нав'язливі люди, ті, які починають нав'язувати свої погляди, свої інтереси, і це мене трошки бісить, я від таких людей намагаюся триматися подалі. Ненавиджу я термін рашизм. Ну, скоріше, не сам термін навіть, а саме поняття рашизму, якого взагалі не повинно було існувати в цьому світі, як і рашистів, як і орків, і їм подібних. Ненавиджу я війну в Україні. Я ніколи не могла подумати, що дійсно буде така війна, що станеться те, що сталося. Я хочу вірити, що ми переможемо, що все буде добре, що ми зможемо якось відбудуватися і повернутися хоча б трошки до того життя, яке ми мали до війни. Хоча це буде майже нереально, тому що дуже багато ми втратили.
Але тим не менш, будемо жити далі. Я вже про це трошки казала, але я ненавиджу звук повітряної тривоги. В мене спочатку у мами починає дзвеніти повітряна тривога на телефоні, потім у мене, потім за вікном у нас біля дому є сирена, прям така дуже мощнява. Також десь там на іншому районі дві штуки, і оце починається. Спочатку вони лунають дуже сильно, потім затухають, і це, ну, просто я не знаю. Я сподіваюся, що через рік або через декілька років, коли закінчиться війна, то оці всі звуки повітряної тривоги залишаться тільки в'єтнамськими флешбеками для всіх українців, і ми більше не будемо змушені слухати їх кожного дня, тому що не буде небезпеки, яка б нам погрожувала. Будемо сподіватися на краще. Дуже я не люблю холодну погоду. У мене було перше місце роботи, і там було дуже холодно, особливо взимку. Там було просто нереально велике приміщення, де в тебе скло і вікна майже на всю стіну, маленькі батарейки, які майже не гріють, і нам забороняли користуватися обігрівачами. Моє здоров'я тоді сказало мені до побачення, телебачення, і я тоді перемерзала так, що в мене зуби цокали. <laughs> І я дуже рада, що я змінила місце роботи. Друге місце роботи в мене трошки краще в цьому плані, але все одно бувають моменти, коли я дуже замерзаю, і тоді вже ні мізки не працюють, нічого, мій організм просто хоче повернутися додому, у теплу <laughs> ковдру завернутися і випити чогось гарячого. Але треба заробляти собі грошики. І, ну, знову ж таки, моє здоров'ячко каже мені, що я щось роблю не так. Ну, але що ж робити? Я колись мрію взагалі перейти на якийсь фріланс, де буду просто малювати людям комішки і буду отримувати за це хоча б <laughs> якісь гроші, і щоб просто бути вдома у комфорті. Оце моя мрія. Але поки що вона не здійснена, особливо в нинішніх умовах, але я до неї прагну, тому ви можете перейти в мій інстаграм, подивитися, які там я можу вам малюночки намалювати і чимось цікавеньким порадувати. Ось і підходить наше відео до кінця. Я сподіваюся, що огляд на скетчбук і невеличке наше знайомство вам сподобалося. Не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатися на канал та також поставити дзвіночок. Мені буде дуже приємно і я буду вдячна вам за будь-яку підтримку, тому що це для мене дуже важливо, особливо зараз. Я бажаю вам гарного дня, гарного настрою і до зустрічі у нових відео. Будьте у безпеці!